Під час війни у кожного свій фронт. У героїні наступного сюжету «Ранку вдома» це весільний фронт. Жителька Черкас – справжня профі в організації весіль. Вона вирішила, що сьогодні українські військові та волонтери, як ніхто інший, заслуговують на свято кохання. І дарує їм таку можливість разом із командою волонтерів. Про святковий проект «Шлюб для героїв» дізнавалися наші кореспонденти.
Він – військовий полку «Азов», який воює в найпекельнішій точці Донбасу. Вона – проєктна менеджерка, в якої росіяни відібрали дім.
Я родом з Луганської області і в дві тисячі чотирнадцятому році переїхала в Черкаси. Там познайомилася зі своїм чоловіком
Олег і Марина разом чотири роки. Після початку повномасштабної війни закохані ще більше переконалися, що хочуть укласти шлюб і створити сім'ю.
і хотіла це зробити якнайшвидше, бо пропозиція була в серпні, а ми хотіли одружитися до жовтня, бо жовтень для нас як, якийсь такий сакральний місяць, і ми хотіли швиденько все підготувати.
У цьому молодятам допомогла черкащанка Світлана Оліфер. Зйомка, зачіска та макіяж, фуршети, квіткові декорації – усе організували за лічені дні.
Весілля військових в сьогоденні, воно довго не планується. Чому? Тому що ми ніколи не знаємо, коли ж нам підтвердять ту дату, яку ми дуже хочемо. У Маринки, слава Богу, все було добре, тобто на дату, яку вони хотіли, так і вийшло, відпустили чоловіка, і а, весілля вдалося. Е, у іншого нашого героя ми переносили два рази дату.
Світлана сім років займається організацією весіль, тож вирішила допомагати військовим у тому, що добре вміє. Так з'явився благодійний проєкт «Шлюб для героя», в рамках якого жінка зібрала команду професіоналів, що організовують весілля українським військовим.
Ти розумієш, що хлопців відпускають реально там на годину, на дві, на три, просто щоб вони змогли одружитися, повінчатися, то хочеться зробити максимально смачно, максимально гарно.
Ольга Преображенська займається кейтерингом. Про шлюб для героя дізналася у соцмережі і вирішила долучитися до проєкту.
Я коли побачила це повідомлення, то я одразу написала їй, що я хочу, я можу, я буду це робити у Києві, якщо вона довірить мені представляти її проєкт у Києві. От, і ми почали там шукати підрядників і займатися оцим проєктом. Якщо, наприклад, це посильна якась для нас можливість зробити, то ми робимо безкоштовно. Якщо ні, то нам компенсують лише вартість продуктів.
Серед весільних волонтерів професійні фотографи, оператори, візажисти, флористи, декоратори. Вони безкоштовно допомагають військовим з весіллям та освідченням. Навіть під обстрілами в окопі захисники не перестають бути романтиками, каже Світлана.
Він захотів шість димових пушок. Йому казали, це забагато. Ні, я хочу. Знаєте, ну він хотів вразити. Звісно, це було тільки з позитивної сторони в нього. От, накупили ми ці пушок, поставили. Ну і потім це був йожик в тумані. Дівчину я зустріла, підвела, я нічого не бачу. А вона каже, що це таке? Я кажу, ідіть прямо. Всі сміялися потім, тому що всі ж зрозуміли, що, звісно, він хотів її вразити.
Щоб стати учасниками проєкту, достатньо залишити заявку на сайті «Шлюб для героя». Волонтери допоможуть організувати свято в будь-якій точці України, налаштовані працювати і після перемоги, допоки будуть запити від військових.